Всім привітик, дорогі друзі! Мене звати Sophia Severina і welcome у мій новий VLOG. Сьогодні буде мій останній день в Ворохті. Я вже знімала влоги про свій перший і другий день, а про третій і четвертий не знімала. І сьогодні знімаю вже про останній п'ятий. Він буде дуже-дуже цікавий, я впевнена, що він вам сподобається, тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, тому що я впевнена, що цей VLOG вам сподобається. Ну і все, я вже прокинулась. Ось вийшла на вулицю, у нас вже не йде злива, бо минулі 3 дні вона йшла безперервно і було дуже-дуже холодно, а сьогодні вже тепленько і світить сонечко. Я йду покататись на качелі. Зараз хочу з вами поділитись деякою дуже-дуже класною новиною. Сьогодні я вперше в житті піду на кінну прогулянку. Щоб ви розуміли, це моя дуже-дуже давня мрія. І я покатаюсь на лошаді. Це просто щось з чимось. От я вже збираюся, вже готова, з окулярами така. Буде похід через ліс. Ми також побачимо водопад і річку Прут. Це буде просто нереально. Мені трошки стрьомно, тому що я ніколи раніше не сідала на лошадь. Я взагалі не впевнена, чи зможу я на ній їхати, бо я дуже боюся висоти. Але все буває в перший раз, і я дуже надіюся, що мені сподобається, тому що у мене дуже такі великі заохочення до цього. І так, ми вже приїхали на таксі до лісу. Ось подивіться, яка тут краса. І зараз нам приведуть конів наших. Я просто в захваті. Тут дуже-дуже красивий вид. Просто щось з чимось. От я вже і сиджу на коні на білому. Він дуже-дуже класний. Я ходила кататися з моєю тітонькою і з моїм двоюрідним братиком Тімурчиком. Йому всього 8 років, і ми були впевнені, що він не зможе їхати, але він зміг. Це було дуже-дуже стрьомно на початку, але потім я трошечки звикла, хоча, скажу чесно, першу половину дороги мене вели, а потім я вже сама управляла конем. І ось я вам показую, ми зупинились пофотографуватись і просто подивитись на нереальний водоспад. І це фотографії з конів, так як відео у мене було не так багато, так як нас більше фотографували.
Дуже-дуже класно. Всі інші фотографії є у моєму інстаграмі. Підписуйтесь, посилання буде в описі цього відео. А це вже моя мама зняла, як ми повертаємося з кінної прогулянки. Ось так ідемо гордо. Ну як гордо, я трошки все ж таки боялась, але тут я вже іду сама, тут мене вже ніхто не веде. Я була просто нереально щаслива. Я не знаю, це було щось чимось. Я дуже-дуже рада, що моя мрія здійснилась. І я хочу ще, ще і ще. Одної години було мало. І це ми вже приїхали додому. Он там їде потяг. І я вам показую, який магнитик ми купили з Ворохти. Ну, дуже-дуже красивий. Так як сьогодні вже останній день, ми знову вирішили посмажити шашлик. Але із-за того, що дрова були сирі, так як був дощ, вогнище ніяк не хотіло горіти, тому ми вирішили піти за отакою жидкістю. І потім вже все дуже-дуже добре розгорілося. А ми в цей час з моєю бабусею, поки смажили шашлик, вирішили піти на гору і погуляти. Це, до речі, костел Різдва Пресвятої Богородиці. Тут нереальний вид, ми навіть зібрали такий букетик і купили морозиво. Ну, а це я вже покажу шашлик. Він був нереально смачний, але я не знімала, як ми його їли, так як хотіла по-сімейному посидіти. А після цього ми вирішили погуляти і зайти в кафе. Моєю тітонькою і з моїм двоюрідним братом. Я замовила собі, як завжди, вишневий сік, а також ми замовили дві піци ді поло і додали туди пармезан. І одну ми з'їли там, а одну взяли з собою. А це ми вже прийшли подивитися на річку знову. Так, це також пруд, він тут протікає в Ворохті, але тут вже це трошки інше місце. Дуже-дуже красиво, гори, річка, ну, коротше, просто нереально. А після того, як ми прийшли, ми з'їли піцу і поїли ось такого морозива. Огляд на нього є в моєму тіктоці.
І потім ми вирішили поїсти мівіни. Ну що ж, на цьому все. Я дуже надіюсь, що цей VLOG вам сподобався, тому що мені було дуже класно його редагувати, але трошки сумно, так як актив зараз на моєму каналі ну дуже маленький. І я б хотіла, щоб ви постаралися його підняти, поставили вподобайку і натиснули на дзвіночок, якщо ви ще не натиснули. Всіх люблю, бувайте!